Маріель – це чудовий відповідальний партнер, з яким легко мати справи, з яким все виходить. Вона підтримує, вона підказує, вона робить життя насиченим, яскравішим, тому що з'являється більше справ, які робиш з задоволенням, тому що завжди ці справи мають гарний намір і чудове призначення. На даний момент ми провели більше 5 робочих днів, в яких ми допомогли більше ніж 50 людям стати трішечки здоровішими і щасливішими. Маріель вже багатьом допомогла жінкам підняти свою самооцінку, виходити з тих ситуацій, в яких вони відчувають себе сутужно. Також вона є людина, яка вже багато важких, тяжких доль відчула на собі, на своєму серці і має бажання допомогти і вам. Тому не зволікайте, приходьте і будьте щасливі.